Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Дружба – це найцінніший скарб у житті кожної людини. Малята, а чи вмієте ви дружити? Пропоную з'ясувати це разом.
Дружба, яке хороше і приємне слово. Друзі потрібні кожному. Коли маєш друзів, веселіше жити і долати труднощі. Добре, коли є один або два найліпших друга. Таких, що завжди підтримають і не залишать у біді. А крім них багато просто друзів, приятелів, з якими і погратися можна, і в кіно сходити, і просто потеревенити. Друзі – це скарб. Що більше друзів, то багатша людина. Мати друзів – справжнє щастя. А якщо друзів нема, виходить, ти нещасний. Усі ходять купками або парами, а ти весь час сам.
Звірята Мімі, Тео та Діді запрошують нас пограти разом із друзями.
Сьогодні Мімі, Тео та Діді знайшли лабіринт,
Ам. Ам. Ам.
у центрі якого знаходиться приз. Лабіринт.
Що як ми заблукаємо? Можливо, нам допомагатимуть?
Мімі почала фантазувати.
Ехо. О.
Які двері обере Діді?
Обери двері з кружечком.
Хм. О. Ось ці.
Це квадрат. Спробуй ще, Діді.
Може, ці?
Це трикутник.
А, ось же кружечок.
Ура!
Молодчинка, Діді.
Двері відчинилися, і нас там чекає завдання. Як справжні друзі допоможемо Діді виконати його.
В кожному домі є багато предметів, необхідних людині, і кожен з них має своє призначення. Наприклад, стілець потрібен, щоб на ньому сидіти, а кастрюля, щоб зварити в ній суп. А чи знаєш ти функцію кожної речі в твоєму домі? Послухай завдання, а потім подумай та обери правильну відповідь. На це тобі дається 5 секунд. На чому можна сидіти?
Вірно, ми сидимо на стільці.
Де потрібно зберігати продукти?
Продукти ми зберігаємо в холодильнику.
Яке взуття можна носити в домі?
Так, у домі ми носимо капці.
Чим можна вимити руки?
Правильно, руки ми миємо милом.
Чим можна розчесати волосся?
Волосся ми розчесуємо гребінцем. Молодці, діти!
О, обери двері номер 3. О, це 2. О, то. О, це 1. Дивись уважніше. Ага.
Молодець!
Наступне завдання. Подивіться уважно. Чи можуть друзі дарувати один одному подарунки? Вірно, можуть. На цій картинці хлопчик дражнить дівчинку. Так можна вчиняти? Ні. Діти спокійно граються. Правильно чи ні? Вірно, так граються справжні друзі. Чи можна ображати друга, руйнувати чиїсь будівлі? Ні, це поганий вчинок. Правильно гратися разом? Так, можна стрибати на скакалці по черзі. Чи можна, діти, насміхатися над друзями? Правильно, не можна. Тварини можуть бути нашими друзями? Звісно, так. Як ви гадаєте, чи можна ображати менших? Ні, ні в якому разі. А допомагати один одному? Так, справжній друг не залишить у біді. Чи можна забирати іграшки в друзів? Ні, треба вміти просити і ділитися. А правильно гратися разом? Так, молодці!
Що це, Мімі? Це мапа, яка веде до призу. Який шлях пропонує мапа? Тобі потрібно йти праворуч. Мімі, це ж ліворуч.
Вау!
Можливо, пан Страус може допомогти. Праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч.
Ліворуч.
Що думає пан Страус? Ні.
Праворуч, ліворуч.
Діді знайшов приз. Але які двері вихід?
Мімі, Тео. О, а, о, Юху! Пане Страус, ви бачите Діді?
Він ось дечки.
Ваха! <laughs>
За якими дверима вихід? Що ти там вигадала?
Оранжеві!
Невірно.
О.
Що тепер, Мімі? Ви спробуєте усі двері?
Жовті. О.
Помилка. Сміливіше, Тео.
Рожеві.
Правильно. Ось і вихід.
Пропоную пограти в гру «Чи вмієш ти дружити?». Якщо ви згодні, кажемо так, а якщо не згодні, кажемо ні.
Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро великі і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе і вам колись тоді.
Мімі і її друзі знайшли вихід. Що ж було в коробці?
Цукерки.
Тепер я бачу, малята, що ви вмієте дружити. Дружба – це коли діти граються разом, діляться іграшками, не сваряться. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти дружбу. Справжній друг не залишить у біді. Ти друзям допомагай завжди. Разом з друзями відпочиваємо. Весело рухатися починаємо.
Прилетів крилатий вітер, десь далеко прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі від див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощ падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори.
Малята, будьте справжніми друзями. До зустрічі!